двадцять третє березня, двадцять четвертий рік. Вітаю на каналі. Підписка, вподобайка. Всім дякую. Так, довго розжовувати не будемо, так як відео такі ніхто не дивиться, але ми це знімаємо більше для себе. Але привітали тих, хто прийшов. Все, закончили процедуру. Висаджуємо. Сьогодні отримали, вчора отримали, верніше, на підщепу жардель, на окуліровку, на літню. Має вона ось таку висоту, вже посаджено трошки, ну сорок-п'ятдесят сантиметрів, це до самого тоненького. Ось таку товщину, ну не карандаша, міліметра чотири. Що ми робимо? Саджаємо. Більше відео для, це, для себе інформативне, кому цікаво. Саджаємо. Сьогодні ми саджаємо, при посадці відразу формуємо, тому що є ось по два стебла було, обрізаємо. Обрізаємо також зайві ось так. Ну, формуємо його як деревину. Стараємося як деревинку формувати. Обрізаємо все зайве і висаджуємо. Ще хотів сказати, на що хто все ж лишився спостерігати, що ми тут робимо. Е, так як жардель має ось таку, це абрикоса, сіянець абрикоси дикої, має ось таку стрижневу кореневу і сам саджанець довжиною сорок-п'ятдесят сантиметрів, і коренева в нього тридцять викопана. Звичайно, лопатою занадто широко копати. Зробив я із звичайної старої лопати, ось так обрізав, для того, щоб простіше було і навантаження менше на руки і на ноги. І копаєш якраз ось, можна було його ще вище, вужче зробити, для того, щоб було легше в землю, то земля дуже волога, налипає. Ось такий лайфхак, ось така лопата, така коренева і така у нас школка висаджуємо сьогодні жардель на літню окуліровку. Ось так виглядає гарно коренева, гарні саджанці. Вже навіть подавали, ось ми бачимо, молоді корінці ростуть. Але трошки є різнобій. Ось є такі, є навіть ось такі тонюсінькі, як спічинка. Але все ми висадимо, все у нас буде рости, маємо надію, все буде добре і в нас, і в Україні. Слава Україні!